Давайте зараз спробуємо трішки здивуватися, окей? Венздей офіційно продовжено Нетфліксом на третій сезон. Дата виходу невідома, але ставлю на реліз у дві тисячі двадцять сьомому році. З причин початку продажу квитків на перший справжній осінній блокбастер цього року Трон Арес вийшов і новий трейлер до триквелу. І все красиво, і з крутою музикою, ну от прям це точно. Але якщо спитати мене, то я не бачу нічого, абсолютно нічого, що б було унікальне або цікаве у роликах особисто для мене. Ставлю на якість останнього світу юрського періоду з Йоханссон, тобто, тобто дуже тупо і нудно, але місцями іноді красиво. Ну а трейлер Буремного перевалу викатили для того, щоб ви перестали таки заходити на порнохаб хоча б на день.
Адміністрація дійсно просить, будь ласка, сервери вже не витримують. Так, це стосується особисто тебе.
Подивитися на любов і страждання Джейкоба Елорді та Марго Роббі можна буде вже на День Святого Валентина дві тисячі двадцять шостого року. Я б сказав, візьміть свою другу половинку в кінотеатр, але... Ну давайте я не буду давити на боляче місце, окей? Все, я прибрав ногу, вибачте, не помітив. За десять років може відбутися дійсно багато речей. Хтось створить сім'ю, хтось почне вести свій Ютуб, хтось через це ведення Ютуба і втратить ту сім'ю, яку на початку цих десяти років завів. Але, але, хтось може просто кожного дня робити віджимання, присідання та качати прес. І таки ні, не стати ванпанчменом, але хоча б дочекатися його третього сезону. З нового ролику стало відомо, що реліз нових серій відбудеться вже восьмого жовтня, рівно через десять років з дня прем'єри першої серії цього аніме. Майже десять років також пройшло із останнього фільму Брайана Сінгера в Голлівуді «Люди Ікс Апокаліпсис». Бо нагадаю, що з фільму про Квін та Фредді його звільнили ще на моменті знімання. І ось шанувальник харасменту та кастингу молодих хлопчиків через ліжко повертається. І ні, не до кастингу через ліжко, хоча й це можливо, а до режисури. За інформацією The Hollywood Reporter, режисер тихесенько відзняв нове кіно у Греції про окупацію Лівана, армію Ізраїлю у кінці двадцятого століття. І хоча цей фільм не має чіткої дати прем'єри, а був відзнятий взагалі за чутками ще у минулому році, напевно, режисер має хитрий намір повернутися в Голлівуд саме через скандальне кіно, бо в фільмі, нагадаю, покажуть Ізраїль не з найкращої сторони. Ідея має сенс, насправді, там таке дійсно люблять. А ось чи вийде план Сінгера або ж ні, побачимо у найближчі роки. Може, і нових ікс-менів навіть для Дісней буде знімати, хто зна.
Ну а перед продовженням я хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайк, тому що це дійсно змушує YouTube трішечки давати це відео кудись далі, підписатися на канал, якщо ви ще це не зробили, а також я хочу подякувати всіх-всіх-всіх спонсорів, яких ви зараз бачите на екрані. Особливо подяка йде Дмитру Іванову, Ярославу Левченку та Фрімену, ну і мега подяка, як завжди, йде до Звероїда. Дякую, хлопці. Якщо ж ви теж хочете стати спонсором, то посилання у першому закріпленому коментарі та описі до цього відео. Буду вам дуже вдячний, це дійсно мотивує створювати контент більше, більше і якісніше. Поїхали далі. Ну і якщо ми вже заговорили про старі часи, то пілотний випуск нового серіалу про Баффі, винищувачку вампірів, відзнятий тепер буде дороблюватися вже на постпродакшені. Після цього його презентують директорам Hulu і буде анонсовано або ж ні повноцінне виробництво першого сезону нового шоу. Ну а про закінчення фільмування повідомила сама режисерка Хлоя Джао в інтерв'ю Los Angeles Times. Думаю, що ви і ніколи не чули про таких, але кінокомпанія Mubi, я кажу саме про них, готує для нас та і вас психологічний трилер з Дженніфер Лоуренс та Робертом Паттісоном та і за продюсерським наглядом самого Мартіна Скорсезе. «Помри, моє кохання». Історія буде розповідати про психоз дружини, яка починає божеволіти після переїзду у сільську місцевість та народження дитини. Реліз відбудеться десь у кінці цього року. Можливо, божевілля досталося й до Феде Альвареса, або ж навпаки, чувак одужав, тут вже таємниця. Але до чого це я? Феде відмовився на тижні ставити сиквел до фільму «Чужий Ромул». Нагадаю, що перший Ромул зняв саме Феде, він же там був і сценаристом. Та тепер він залишається у сиквелі тільки в якості сценариста та продюсера разом з Рідлі Скоттом. До слова, він вже заявив, що сценарій до фільму повністю готовий. Хто ж саме тепер буде режисером, стане відомо незабаром, бо знімання фільму планують почати вже в цьому році. Ну а серед цікавих інсайдів, от прям сьогодні повідомили, що, можливо, причиною є Рідлі Скотт. Тому що Феде, наприклад, хотів взяти персонажа Майкла Фасбендера, а Рідлі був цьому абсолютно проти. Ну ось такий дід Рідлі, але про нього трішечки далі.
Минулого тижня сталася велика подія. Нарешті змінився лідер за переглядами Netflix серед повнометражних фільмів. Червоне повідомлення опустилося на другу позицію. А новим лідером за перегляд стали Кейпоп-мисливці на демонів. двісті тридцять шість мільйонів переглядів, коли у Двейна Джонсона двісті тридцять. Ну і до слова, Netflix вже активно розпочав Перемовний Sony, пере, перемовний, перево, перемовний, спілкування Sony щодо сиквелу та розширення анімаційного всесвіту у вигляді серіалів або спін-офф. Чекаємо на реп мисливців та рок мисливці на демонів. З вами був Кирюха, підписуйтесь на канал. Хай Україна живе, а Росія знищиться. <laughs>
До ремейку «Горянин» приєднався Джимон Гонсу. І так, актор крутий, мені дуже подобається. Але знову кастинг-менеджер бере актора з купою провалів за останній час. Невже творці думають, що от прям купа мінусів таки дадуть плюс? Дізнаємось наступного року. Я ж очікую ще побачити у касті Анну де Армас, от просто сто відсотків, і, можливо, Джуда Лоу. Paramount Skydance Pictures починає розгрібати Авдеєві конюшні після попередників. У минулих що я розповідав про підписання контракту з творцями «Дивні дива» братами Дафферами та майбутні плани на франчайзи Paramountів, як Топ Ган, чи Зоряний шлях, чи Трансформери. А вже цими днями кінокомпанія повідомила про підписання ексклюзивної угоди з Уіллом Смітом на виготовлення контенту для Paramountів, а ка право першої ночі для фільмів Сміта та його продюсерської компанії Westbrook. Що ж до Сміта, то його новий фільм Fast and Loose для Netflix отримав оновлення творчої команди. Замість раніше звільненого через Сміта Майкла Бея, який за чутками буде знімати Скібіді Туалет, прийшов Джон Своп. А у ролі продюсера тепер значиться Джері Брукхаймер, який знову став королем Голлівуда після досить невдалої смуги провалів у середині минулої декади. Сюжет же фільму, нагадаю, буде розповідати про персонажа з амнезією, який прокидається у Мексиці і починає згадувати, що був копом, але водночас і злочинцем. От такий цікавий сюжет. Так, ну я вже згадував, тож продовжимо Рідлі Скотта. І трішечки діда вам у вуха, як би дивно це не звучало. Поважний дід розповів, що колись йому запропонували зняти Термінатора три. Він не хотів знімати це кіно взагалі, бо це був не його франшиз, і він розумів той тиск щодо триквелу, бо друга частина та й перша були просто божевільно успішними. В цей момент він і придумав надійний, як швейцарський ніж, план запросити так багато грошей, що продюсери самі відмовляться і скажуть, що Рідлі божевільний. Ну і заламав ціну у двадцять мільйонів доларів за режисуру. Нагадаю, що це був дві тисячі перший рік, і тоді гонорари були зовсім інші. двадцять мільйонів баксів тоді і зараз – це дуже велика різниця. Тоді це були дійсно дуже великі гроші. Але продюсери неочікувано погодились, після чого Рідлі спочатку, звичайно, Охренів, так, він дійсно охренів, та все одно відмовився від пропозиції, бо розумів, що не зможе зняти нормальне кіно, і його план провалився. Все-таки творчість була на першому місці. От така історія. Але через роки він прийшов до висновку, що можна не паритись і просто знімати заради грошей, конвейер за конвейером, фільм за фільмом кожного року. Так станеться і з «Гладіатором три», який режисер хоче зняти незабаром. Що ж, чекаємо на битви на світових шпагах, літаючих драконів та небінарних гладіаторів у стилістиці Думгаїв. Ну і, звичайно, інсайди від Рідлі та купи експертів в інтернеті, що все це так і було. І ми просто не знаємо історію. Ну, можливо, трішечки прикрасили, але все так і було. Увага! Ми перериваємо потік ідіотських несмішних жартів Таноса, щоб повідомити про запуск ядерних ракет у бік Сполучених Штатів Америки. Про запуск повідомила актриса Ребекка Фергюсон та режисерка Кетлін Бігелоу у зверненні під кодовою назвою «Будинок з динаміту». Орієнтовний приліт ракети варто очікувати двадцять четвертого жовтня на території стрімінгу Netflix. Вся наша редакція сподівається, що ракета таки змінить напрям та йобне поражки та вб'є кожну мразоту на цих болотах. Переходимо далі до новин. На жаль, наступна новина не жарт і навіть не удар ядерної зброї, від якої шкоди було б і то менше. Amazon витягнула за волосся з лімбо серіал про Лару Крофт та підтвердила, що знімання нового шоу почнуть вже дев'ятнадцятого січня. На головну роль обрана Софі Тернер, шоуранер та сценаристом є Фібі Уоллер-Брідж, а режисером всіх епізодів стане творець серіалу «Щогун», так, не Сьогун, а Щогун, Джонатан Ван Тюлікен. Це нам покарання за всі наші гріхи. Можливо, не точно, але можливо, саме ця новина і змусила закритися і мультсеріал про Лару Крофт. Другий сезон, який отримає реліз на Netflix одинадцятого грудня, стане фіналом цього шоу. Можливо, причина ще й у поганих рейтингах та маленьких переглядах, та й взагалі, що на цей мультфільм всім пофіг, але ми цього ніколи не дізнаємось, тож просто давайте поставимо свічку за ще одне закрите шоу. двадцять восьмого вересня на Netflix вийде новий серіал від творців «Гострі картузи» «Дім Гіннеса». Ну і до цієї новини Netflix і випустив новий трейлер, який ви зараз і можете бачити на екранах. За сценарій тут відповідає Стівен Найт, тож можете бути впевнені, що історія буде доросла та цікава. Ми ж будемо чекати на нашу українську адаптацію «Дім Оболонь» або «Дім Сармат». До речі, поставте лайк, хто пам'ятає пиво Сармат.
До продовження фільму «Люта нічка» приєдналася Даніеля Мельхіор та Крістен Белл. Кого саме будуть грати красиві актриси, не повідомляється, але прем'єра фільму точно відбудеться шостого грудня наступного року. За Мельхіор прям окремий респект. Даг Лайман поставить фільм «Вбити Сатоші», який розкриє історію створення біткоїна та криптовалют, якими ми знаємо їх зараз. Фільм буде наповнений конспірологією та божевільними теоріями управління нашим світом масонами. Головні ролі у фільмі виконають Кейсі Аффлек та Піт Девідсон. Хто з них буде грати Сатоші, а хто біткоін, поки невідомо. Але ставлю на Педро Паскаля. Так, сценарій напише Нік Шер. У кінці вересня нас очікує продовження пригод Гаррі Олдмана та його команди у п'ятому сезоні «Кульгаві коні». Саме з цієї причини Apple ті ві плюс і випустив трейлер до нового сезону. Серіал чудовий, всім раджу до перегляду. У минулому що ми якось пройшли повз релізи тижня, тож розберемо одразу два тижні, щоб нікому не було сумно та образливо. двадцять п'ятого серпня на Amazon вийшов четвертий сезон серіалу «Завантаження», а двадцять сьомого серпня на ньому ж отримав реліз приквел спін-офф «Список смертників. Темний вовк». третього вересня на Netflix вийшла друга частина другого сезону Wednesday, а у п'ятницю п'ятого вересня, в день народження мого сина, спін-офф серіалу «Офіс. Видання», яке, до слова, було продовжено цього тижня Пікоком на другий сезон. Самим свіжим релізом варто вважати міні-серіал ейч бі о «Завдання» з Марком Руффало у головній ролі. Він вийшов у неділю. У кіно ж отримали релізи «Токсичний месник», «Потайбічне», «дві тисячі метрів до Андріївки», «Роузи», «Оператор» та «Закляття. Останній обряд». Три останніх фільма прям мені дійсно цікаві. На «Закляття» навіть спробую зробити огляд, але нічого не обіцяю, а то вже випустив для вас двадцять п'ять оглядів на зброю. Що ж до цифрових релізів, то за ці два тижні вийшли «Бембі. Воскресіння». Я знаю, що ви зробили минулим тижнем, «Ніхто два», «Одне ціле», «Формула один» та «Весілля моєї мами». Нагадаю, що це не стосується моєї мами, це така новина. А що ж там сталося у бокс-офісі цього тижня? А сталася там драма та сум. Майже всі новинки не вразили грошима та перспективами. Та що там і казати, деякі взагалі провалилися. Нова робота Даррена Аронофскі «Спіймати на гарячому» зайняла третю позицію та взяла на старті всього сім і вісім мільйона доларів у США та ще п'ять мільйонів у світі. Для авторського кіно норм, але очікували більшого. Друге місце отримав повторний реліз «Щелепи». Перший гучний фільм Стівена Спілберга навіть через п'ятдесят років зібрав з глядачів вісім і два мільйона доларів та ще більше додав грошенят у загальну касу за всі ці роки.
Лідером же прокату знову стала "Зброя", яка вже через пару днів виходить у цифровий прокат. Наостанок жахастик зібрав десять з половиною мільйонів доларів у США та тепер має загальні міжнародні збори у розмірі двісті сорок два мільйони доларів. А де ж фільм "Роузи", спитаєте ви? А я відповім: у глибокій дупі. Фільм не сильно зацікавив глядачів і, не дивлячись на гарні оцінки та відгуки, посів всього п'яте загальне місце разом з шістю мільйонами доларів. Фільм точно врятує міжнародний прокат, особливо в Великобританії, але знову таки від картини, напевно, чекали трішечки більшого. Я б сказав, що трейлер повернення до Silent Hill жахливий, але жахливий не у сенсі того, що він страшний, а у сенсі його якості. Мені чомусь здається, що нас чекає дуже і дуже дивна адаптація Silent Hill два, і не у гарному сенсі того слова. І як у випадку з Mortal Kombat два, краще б цей фільм взагалі не випускали. Але до чого це я? Вийшов перший тізер, реліз обіцяють навіть у цьому році. Якщо ви ще не втомилися від тандему Йоргоса Лантімоса та Емми Стоун, то вже скоро виходить їх нова робота «Багонія». В цей раз Емма Стоун грає відому C E O, яку захоплює два диваки, які стверджують, що вона прибулець з іншої галактики. Фільм вже встигли переглянути у Венеції та заявили, що це одна з найкращих робіт режисера у його кар'єрі та набагато цікавіший проект за "Види милосердя". Перевірити це все можна буде у жовтні цього року, коли фільм виходить у міжнародний прокат. Коли вийде у нас, я не знаю, скажу чесно. І фільми Йоргоса Лантімоса у нас виходять англійською для двох кінотеатрів у місті Києві, тому що поза Києвом немає кінотеатрів. Коротше, сподіваюся, що ми зможемо поглянути цей фільм все-таки і в Україні також. Творці серіалу "Кобра Кай" Джош Харвіц, Гейден Шлосберг та Джош Гілд перезапустять "Лицаря доріг". Супервідомий та популярний серіал вісімдесятих років минулого століття отримає soft reboot та буде продовженням старого серіалу через багато-багато років, а не повторенням оригіналу з новими акторами. Ну що ж, ні цвяха, ані кочки. Продемонстрували перший офіційний кадр з розпочатих фільмувальних процесів нового фільму "Зоряні війни Starfighter". Окрім цього кадру показали і каст акторів. З нього ж стало відомо, що окрім Міа Гот, Райана Гослінга та Мета Сміта у фільмі знімуться Саймон Бюр та, найцікавіше, Емі Адамс. Ніколас Кейдж зіграє у п'ятому сезоні справжній детектив. Актор виконає головну роль та буде нестерпно страждати від свого величезного таланту у серіалі від H B O. Чи буде нові пригоди пов'язані з минулими сезонами, або ж це буде standalone історія, не повідомляється.
Amazon Prime показав трейлер свого нового повнометражного фільму, який може стати таким тихесеньким хітом, і вийде вже першого жовтня на Праймі «Брудна гра». За сюжетом персонаж Марка Уолберга – злочинець, який хоче помститися своїм колишнім колегам, які кинули його помирати. І все це буде робитися з чорним гумором та досить цікавими діалогами. Режисером фільму виступає Шейн Блек, який раніше зняв Kiss Kiss Bang Bang та Славні парні. Тож раджу звернути увагу на цей фільм. Кіра Найтлі знову вирішила поплавати у морі на човнику. Але, на жаль, це не нові «Пірати Карибського моря», а зветься фільм «Дівчина з каюти номер десять». І трейлер, який виклав Netflix, є екранізацією досить відомого бестселера авторки Рут Вер. За сюжетом головна героїня бачить вбивство, але після цього їй всі починають казати та заспокоювати, що все нормально і ніякого вбивства не було, і що взагалі-то вона хвора. А ось чи хвора Кіра, чи все-таки хворі інші люди, ми дізнаємось вже десятого жовтня на Netflix. До сиквелу фільму «Бджоляр» повернуть персонажа Джеремі Айронса з оригінального фільму. І ця новина зроблена виключно для Сана. Вітаю, Сан! Вийшов повноцінний трейлер до третього сезону «Король Талси». Якщо ви любите казки для дорослих, це те, що вам треба. До касту другого сезону приєдналися Т тисяча та Нік Ф'юрі. Paramount виклав ще один тізер до другого сезону «Лендмен». В цей раз трішки довше за минуле, але все одно неповноцінний. Чекаємо саме на трейлер та реліз нових серій вже шістнадцятого листопада на Paramount плюс. Стівен Кінг наполягав, щоб у новій екранізації фільму «Довга хода» були розстріли підлітків. Так, і це не клікбейт.
В усіх цих супергеройських фільмах буває таке, що лиходії зрівнюють із землею цілі міські квартали та міста, і відбувається це майже безкровно за кадром. А це, бляха, просто неправильно. Потрібен більш шокуючий підхід. Я сказав кінематографістам: якщо ви не збираєтеся нічого показувати, то й не треба взагалі нічого знімати. У підсумку в них вийшло дуже жорстоке кіно.
Сам же фільм ви зможете побачити у кінотеатрах вже через пару днів. Новий льодниковий період буде зватися «Льодниковий період. Точка кипіння» та вийде у кінотеатрах п'ятого лютого дві тисячі двадцять сьомого року. Також на конференції ді двадцять три показали і перший скріншот з мультфільму, з якої стало відомо, що у божевільної білки з'явився Ель Ніньо.
На цьому ж D двадцять три показала і найближчі плани Disney в анімаційному напрямі. Стало відомо, що наступним мультфільмом Disney Animation Studios стане Hexed, історію про підлітка, який починає користуватися магією, що і змінює його життя та його мами. Ну а Pixar показав свій план релізів на наступні роки. У дві тисячі двадцять шостому році нам варто очікувати історію іграшок п'ять та Гопперів, у дві тисячі двадцять сьомому році Ель Гато, а з дві тисячі двадцять восьмого року та і надалі третю Суперсімійку та Коко два. Остання, скоріш за все, вийде аж десь у дві тисячі двадцять дев'ятому чи навіть дві тисячі тридцятому році. Тож так, для ваших онуків теж створюється контент. Стрімінг Hulu показав трейлер до серіалу Чад Пауерс, який хоче стати Тедом Лассо під соусом Міс Даутфайр. І трейлер, чесно скажу, нормальний, але серйозно? Серйозно, хтось в цьому житті може повірити, що Глен Пауелл в цьому серіалі жінка? Для кого взагалі робили цей грим? Ну, це ж чистий сюр та сиквел ідіократії. Реліз серіалу, тим не менш, в кінці вересня на Hulu. Повторюся, трейлер хороший, але грим, ну, просто жахливий. Тепер поговоримо трішки про комп'ютерні ігри. І де ж ми це будемо робити, звичайно, не на ThanosX про ігри. Алекс Гарланд, який став сценаристом та продюсером майбутнього фільму Elden Ring, розповів свій секрет успіху, як він зумів продати ідею фільму Хідео Міядзакі та главі А двадцять чотири Ноа Сакко. Виявилось, що перед зустріччю він вже мав на руках сценарій на сто шістдесят сторінок текста та ще сорок сторінок артів. Все показане так сподобалось творцям та А двадцять чотири, що вони одразу погодили ідею Алекса та зрозуміли, що він є справжнім Елден Лордом, а не чуваком, який не може навіть пройти одну місію і який каже, що є великим фанатом гри. Але, на мою ж думку, Хідео Міядзакі, творець гри, був шокований, просто шокований, що хтось написав нормальний сюжет до чогось, що має назву Elden Ring, а не божевільно розкинуті уривки фраз та натяки під час проходження. Ну і так, очікуємо токсичні болота та камео Пітера Дінклейджа в них. Можливо, коли серед режисерів схожого фаната знайдуть і для адаптації гри Overwatch. А якщо якість адаптації буде на рівні нещодавніх Arcane, буде взагалі топчик. Особливо на це сподівається директор гри Аарон Келлер.
Наша команда дуже хотіла б, щоб з'явилося щось подібне на серіал Arcane, але про Overwatch. Ми теж є шанувальниками таких шоу та таких всесвітів. Мати щось подібне для Overwatch було б справді, справді круто.
Нагадую, що у дві тисячі двадцятому році Blizzard та Netflix детально обговорювали угоду на екранізацію Warcraft та Diablo та Overwatch, але через внутрішні конфлікти інтересів угода тоді так і не була підписана.
Call of Duty стане кінофільмом. Як би дивно це не звучало з причин того, що сюжетні кампанії цього франшизу і так завжди є попкорн кіно у форматі ігор. Виробництвом займеться Paramount Skydance, а угода розрахована на один фільм, після успіху якого і буде можливий вже інший договір на виробництво цілого франчайзу. Вірите у цей фільм? Ну і досить кумедно та цікаво сталося з цією екранізацією. Першочергово за виробництво фільму дуже топив сам Стівен Спілберг разом з кінокомпанією Universal. Він прям горів цією ідеєю. Але правовласники з боку Microsoft та Activision Blizzard були не у захваті від роботи зі Стівеном, бо той хотів повний творчий контроль не тільки над самою картиною, а і над маркетингом до фільму, і навіть економікою розподілу прибутку після фільму. Це, звичайно, взагалі не влаштовувало правовласників, і саме тому вони й обрали обережний, але все-таки більш логічний варіант з Paramount Pictures. Amazon Prime Video офіційно готує адаптацію культової гри Life is Strange. Проект створює Amazon Metro Goldwyn Mayer Studios разом з Square Enix. Шоуранер Чарлі Ковел. Дата прем'єри поки невідома. Ну і продемонстрували фотографії зі знімального майданчика нового Street Fighter, докупи офіційно представивши і усіх з касту фільму. Якщо вам цікаво, то всіх акторів, а їх тут дійсно багато, ви можете побачити на фото, яке зараз на екрані. Можете поставити на паузу, можете не ставити, це ваше право. Серед цікавих персонажів я б тут відзначив коміка Андре та репера фіфті Cent. Хоча каст, скажу чесно, мені подобається, прям реально гарний. Сам же фільм виходить у прокат наступного року, а саме шістнадцятого жовтня. З ними ж наступного року тепер і вийде Mortal Kombat два, який, на жаль, не скасували, а всього лише перенесли на п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять шостого року. Продюсери побачили гайп навколо трейлеру та зрозуміли, що можна буде зібрати більше грошенят в травні, аніж у жовтні. Я ж, особисто я ж, сподіваюся, що фільм провалиться, хоча він не провалиться. І чому саме я не люблю цю екранізацію, я розповідав в окремому що і, можливо, створю навіть відео стосовно поганих екранізацій відеоігр. Серіал приквел ейч бі о Max до Воно, вітаємо у Дері, почне транслюватися на Максі двадцять шостого жовтня цього року. Вітаю всіх клоунів, особливо себе вітаю. Скажу чесно, я не очікував багато від анімаційного напряму Disney Plus та Marvel. І вони мене здивували. Чудовий, дійсно чудовий трейлер Marvel Zombies та дійсно гарний монтаж ролику. Поглянемо, тепер цей серіал став трішечки цікавіше до перегляду. Реліз двадцять четвертого вересня.
Ну а тепер заради того, чому ми тут всі збираємось. Одразу пару шикарних фотосетів. Почну з Едісон Рей, яка просто неймовірно рекламує джинси. Не так чудово та скандально, як це зробила Сідні Свіні, але і ці фото просто шикарні. І я б таки купив, шкода, що я не жінка, і шкода, що це не оверсайзи. Далі у нас стандартна фотосесія Самари Вівінг, яка продовжує зніматися у повному лайні, але і водночас продовжує мати круте тіло та загальну красу. Останнє вона якраз і показує нам всім на цих фото. Сподіваюся, що колись з нею почнуть виходити і гарні фільми, щоб ми згадували її не тільки у розділі «Дівчата Таноса», а й у розділах «Оскар» та «Золотий глобус». Далі ж поглянемо на мати, красуню та просто видатну актрису Емілі Блант, яка почала рекламувати новий фільм Smashing Machine та зніматися у різних фотосесіях і промо. Як завжди, Емілі – це чистий доказ того, що у світі буває краса разом з гарним розумом. Ну а доказом того, що у світі буває щось красиве, дуже красиве, нереально красиве та фантастично красиве, це Сідні Свіні. Цього тижня вона виклала фото зі свого фотосету у образі балерини та моделі для сумочок. Виглядає дівчина, як завжди, унікальна та божевільно прекрасна. Ну і дякую всім за перегляд. Buenos noches, buenos días o buenos tardes. Cuídate y no te olvides de mí.